Із золотом чемпіонату Європи двадцять п'ятнадцять повернувся івано-франківець Федір Хашалов. Він вчетверте завоював титул чемпіона з фітнесу. Змагання відбувалися в іспанській Барселоні. Туди спортсмен вирушав з оптимізмом, однак вже після кваліфікації засумнівався у власному тріумфі, адже не набрав очікувану кількість балів. У фіналі головним суперником івано-франківця був спортсмен з Естонії. З ним Федір вперше зустрівся на турнірі такого рівня. Та все ж виснажливі тренування і дієта дали свої результати. Під час підготовки до чемпіонату спортсмен навіть встановив власний рекорд. Упродовж п'ятдесяти чотирьох годин нічим не харчувався.
Постійні дні без вихідних – це постійні тренування. Але я не можу сказати, що це є най, ну, важко. Я звик, напевно, і мені може в спортзалі легше там тренуватися, чим десь просто сидіти і нічого не робити. Але найважче в підготовці – це, напевно, дотримуватися дієти, е, ну, <clears throat> себе обмежувати в харчуванні, хочеться чогось з'їсти, а не можна. І обмежуєш себе, це, напевно, є найважчим.
Після виснажливих змагань Федір Хашалов не має часу на відпочинок, готується до наступного старту. В липні вирушить до Баку на перші європейські ігри. Федір вперше виступить на Олімпіаді. Чоловічий фітнес включили до її програми як показовий вид спорту. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.